Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Олександрії, який відбувався 3 серпня 2017 року. Це був третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Матч другий з двох, матч відповідь. Олександрія у себе вдома на стадіоні Ніка команда приймає румунську команду Астра 1-0. Українська команда перемагає. Гол Запорожана на 43-й хвилині матчу з пенальті приніс Олександрії перемогу. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Олександрія, головний тренер команди Володимир Шаран. Стартова одинадцятка ось така. Старенький, Запорожан, Грицук, Чеботаєв, Бондаренко, Цуриков, Паньків, Банада, Гітченко, Сітала та Бацула. Ось така стартова розстановка Олександрії. Ось така, друзі, стартова розстановка Олександрії. Друзі, стартова одинадцятка Олександрії, до речі, 4-3-3. Запорожан був капітан команди. А так, переходимо до стартового складу румунської команди Астра. Румунська команда Астра. Ось така їхня стартова одинадцятка, 4-3-3. Головний тренер команди Едвард Йорданеску. Ілієв у воротах, Дандя, Пальчак, пара центральних захисників, Стан, капітан команди, Білу, Йордакі по флангах, Поляк, Мерзляк, Маркінес, Каріока, три захисників та Олег, Нікоаре та Йоніце. У нападі це стартова розстановка, відповідно, Астри. А ось, тому, друзі, якось так. Ну, в Олександрії також 4-3-3 стартова розстановка, да, Паньків у воротах, там пара центральних захисників Гітченко, Бондаренко, Бацула, Чеботаєв по флангах, Запорожан, капітан команди, Грицук, Банада, три півзахисників, Сітало, Цуриков, Старенький у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Про сам футбол, да, про сам матч тепер давайте, друзі, будемо безпосередньо говорити. У першому матчі, друзі, команди розписали в Румунії нічию 0-0, тобто все вирішувалося на стадіоні Ніка. Матч був рівний, матч був доволі таки напружений, в Олександрії виникали шанси, але Олександрія на правах господаря. Цікавіше цей матч Олександрія розпочинає, але Астра також непогано команда діла. Ось пригодиться в Астри момент на 20-й матч, удар по воротах зі штрафного і повз ворота пробиває Астра. Рівний був матч, знаєте, друзі, ось рівний матч, десь там в Олександрії виникають шанси, десь там в Астри виникають шанси.
Тобто рівний був матч. Але ось вона, друзі, ключова хвилина, 40-ва хвилина матчу, 41-ва хвилина матчу, олександрійці виграють підбирання, падіння у штрафному майданчику, суддя назначає пенальті, пенальті, назначає суддя на останній, ну не на останній хвилині першого тайму, на останніх хвилинах першого тайму. Збивають якраз то 27-го номера Олександрії, якщо не помиляюсь, де? Старенько, да. Старенький. Старенько завалить на газон, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті, його виконує капітан. Капітан Запорожан виконує пенальті. Рахунок 0-0. Рівний матч, рівна боротьба. Олександрії потрібен гол. І ось пенальті. І жовта картка. І жовта картка для футболіста Астри. Жовту картку отримав до свого пасива Польчик. Саме він порушив правила на старенькому. Пенальті. Запорожан б'є пенальті. Кульмінація взагалі протистояння. Запорожан, капітан команди. Запорожан. 43 хвилина матчу. Запорожан. Розбігається Запорожан. Удар. Гол! Гол! Забиває Олександрія на 43-й хвилині матчу 1-0. Вони це зробили. На останніх хвилинах першого тайму, ну Астра також могла відігратися, до речі. В Астрі, о, я вам хочу сказати, що були моменти, але ви знаєте, в Олександрії мені пригадується такий шанс виник на останній прямій матчу. Чистий вихід! 1 на 1 був, там футболіст помилився, футболіст Астри. Не точно передача пішла. І момент був старенького, і старенький непогано пробивав. Ну, друзі, перший тайм завершився. Завершився за рахунком 1-0. Ну і по сумі рахунок, відповідно, став 1-0, відповідно, да? На другий тайм в Олександрії вийде Калінчук, Куліш та Панамарі. В Астрі вийде на другий тайм Мойсе, Білаоре. Пірлів також вийде в Астрі. На другий тайм Олександрія виграє, але тоді ж, друзі, існувало правило виїзного м'яча, і будь-який гол Астрі означав би те, що Олександрії потрібно забивати. Олександрія віддала територіальну ініціативу румунській команді Астрі. Олександрія стала діяти більш так обережно, хоча на початку другої 45 хвилинки Олександрія, команда Володимира Шарана, зробила ставку на швидкий м'яч. В Олександрії пригадується супершанс Старенького, виникає на 47-й хвилині матчу, коли в Олександрії пройшла хороша атака про Астру, небезпечний удар по воротах! І не вдається забити гол Олександрії. Дуже хороша пройшла контратака. А в Олександрії на 51-й хвилині матчу, але не вдається реалізувати свою нагоду Олександрії. А румунська команда Астра Ну так, знаєте, так підтискати розпочала вже на останніх хвилинах матча. І важкими були хвилинами для Олександрії. Ось ці останні хвилини були важкими для Олександрії. Ось пригадується дивовижний сейв Паньківа на 74-й хвилині матчу, коли румунська команда Астра йде в атаку. Небезпечний момент, подача зі штрафного олександрійці, відбувається удар по воротах і Паньків витягує удар з дальньої дев'ятки. Хороший був момент у Астри, але Олександрія протрималась. Протрималася Олександрія, Паньків і справді рятував Олександрія від пропущеного м'яча. В Астрі були хороші моменти, але румунській команді не вдалося їх реалізувати. Натомість Олександрії на 82-й хвилині матчу виникає хороший момент. Непоганий був простріл, але не вдається олександрійцям забити гол. Суддя дає фінальний свисток. Третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. 2017-2018 сезон. Александрія Астра 1-0. Олександрія перемагає. Із загальним рахунком 1-0 Олександрія пройшла румунську команду Астру. Просто фантастика. Олександрія попаде на білоруську команду Бате. Це буде матч якраз плей-офф за вихід до групового етапу. Але Олександрія програє білоруській команді в рівному протистоянні з рахунком 2-3. Олександрія програє білоруській команді Бате. Ну, в будь-якому випадку Олександрія дуже здорово себе показала у цій кваліфікації Ліги Європи. По статистиці 46-54 володіння м'ячем перевага Астри, 12-5 по ударах по воротах перевага Олександрії, 5-2 за ударами в площину перевага Олександрії, 6-2 за кутовими перевага Олександрії. Тобто за усіма ключовими статистичними показниками Олександрія румунську команду Астро переграє. І абсолютно по ділу, що Олександрія справді переграла свого суперника. Все вирішив у цьому протистоянні. В принципі, знаєте, протистояння, друзі, було рівне. Але на 43-й хвилині матчу Запорожан чітко реалізував пенальті і переніс Олександрії дуже важливу перемогу у кваліфікації Ліги Європи. Да, Олександрія хоча й не вийде в групу Ліги Європи, програє Бате. Ну, в кінці кінців, все-таки Олександрія пограє в груповому етапі Ліги Європи у сезоні 19-20. Якщо поговоримо про ці матчі, Сент-Етьєн, Гент, Вольфсбург, в принципі, Олександрія дуже здорово себе там покаже. Ось. 3 серпня 2017 рік, стадіон Ніка, Олександрія Астра 1-0. Олександрія перемагає. Перемагає Олександрія, побажаємо Олександрії всього найкраще, побажаємо Астрі, румунській команді всього найкращого побажаємо.
Ось. Вам, друзі, добра, бережіть найголовніше себе, будьте щасливі, бажаю вам тільки, друзі, добра. Бережіть себе, будьте щасливі, добра вам, всім пока!